Рада привітати вас, любі друзі, на моєму каналі Аніма Таро українською. Я Наталія Ерліх, і сьогодні я хочу зробити розклад в двох варіантах. Ми будемо дивитися на питання про роботу. У нас тиждень або навіть місяць, в якому я буду розглядати фінансові питання, тому що і робота з фінансовим каналом проводиться, і взагалі тема дуже актуальна, бо багато клієнтів звертаються з цим питанням. Тому сьогодні дивимося, чи зможу я змінити роботу. Я дякую вам за ваші підписки, за ваші коментарі до моїх відео, за ваші вподобайки. І давайте подивимося. Якщо вам зараз є проблема з пошуком нової роботи, можливо, ви хочете її знайти, можливо, ви хочете зрозуміти, чи варто вам взагалі її шукати. Або ви просто плануєте, да, це зробити в якомусь там майбутньому, і ви хочете дізнатися, чи варто, чи зможу я, і так далі. Це розклад для вас. Обирайте 1, 2 за кольором сорочки карт або за камінцем. Або ось такий красивий лабрадор, або друзочка така невеличка. Отже, обирайте і давайте подивимося. Я хочу почати з першого варіанту. Давайте подивимося на першому варіанті. Чи зможу я змінити роботу? Давайте подивимося. Дівчата, що я хочу вам сказати? Ті, хто обрав перший варіант, дуже цікаві карти. Перше, я хочу сказати, що у вас, у вашому житті, на даному етапі все, що пов'язане з роботою, це складне питання. По-перше, я не бачу, що у вас є на даному етапі, по першому варіанту, якісь проблеми з роботою. Якщо ви все ж таки мрієте або якось думаєте про те, щоб її змінити, то, скоріш за все, це якісь думки, тому що вам вже набридло займатися тією діяльністю, якою ви вже займаєтеся. Прям, да, є певні речі, які, можливо, вас трішечки хвилюють.
Це, наприклад, що може бути? Що вам вже там набридло, що ви не отримуєте ніяких нових для себе емоцій, що у вас постійна заробітна платня, яка вас не задовольняє. Можливо, ви зіткнулися з проблемою від вашого керівництва, від людей, які платять зарплатню, які якось кинули вас, обдурили, там щось таке зробили не дуже добре по відношенню до вас. Тобто ці причини, які є, чому ви хочете її змінити, вони пов'язані саме ось такими не дуже чесними речами. Внутрішньо я можу сказати, що на даному етапі на роботі або тою діяльністю, якою ви займаєтеся, ви почуваєте себе доволі безпечно, доволі такою нормальною, безпечною ситуації. Ну, немає таких, знаєте, чесно скажу, якихось серйозних приводів для того, щоб ви пішли, щось змінили. Можливо, вам хочеться більше заробляти, можливо, вам хочеться проявити якісь свої знання, які ви отримали незабаром. Да? Можливо, там була якась ситуація, коли ви там чомусь навчилися. Або взагалі ви довго займаєтеся цією діяльністю і ви хочете знайти нову роботу для того, щоб проявляти там себе, для того, щоб ділитися цими знаннями, да, для того, щоб показати, продемонструвати свій рівень, підняти його взагалі і так далі. Тут більш така духовна причина внутрішнього складу, пов'язана з певним розвитком, а також пов'язана з тим, що ви все ж таки не зовсім зараз на своєму місці. Ви займаєтеся не зовсім тим, чим повинні займатися. Я не бачу, що у вас буде така кардинальна зміна роботи, що прям ви реально прям все-все-все повністю підете в якусь нову сферу. Але вам не вистачає стабільності фінансової, і ви її хочете отримати. Але ви будете мати можливості це отримати через те, що ви дійсно, скажімо так, гідні того, щоб це мати. Ви нормальна, достойна людина, ви багато знаєте, у вас є певні знання задля цього. Ви йдете взагалі на вірному шляху. Питання було, чи зможу я змінити роботу? Так, зможете. Вже у найближчий час, протягом максимум першого місяця, ви знайдете стабільну постійну роботу. Завдяки чому? По-перше, завдяки тому, що ви не хочете більше працювати на вашу керівника, на вашу якусь там, не знаю, або цю сферу, або конкретну людину, з якою можуть не дуже добре скластися стосунки, тобто це в будь-якому разі не ваша провина, ця ситуація, вона не пов'язана з тим, що ви там щось не так робите. Це стосунки людини, яка навмисно вас дурила, да? Ну, так нечесно себе поводила. Ви отримуєте роботу. Я скажу так, багато людей, карт людей випадає в розкладі, то робота буде пов'язана з оточенням, з людьми, з спілкуванням, можливо, це продажі, або будь-що, де потрібно, як бізнес, да, робота як бізнес, де потрібно вміти донести свою точку зору до інших, донести свою позицію, свої цінності там, і так далі. У вас все це вийде, у вас буде зміна роботи і буде зміна статусу. Але по сімерки кубковій, зверніть, будь ласка, увагу на цю карту. Вона розповідає про те, що все ж таки вам треба знати, чого ви хочете насправді. Тут треба чітко розуміти, я хочу ось так, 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 на це я погоджуюся, а на це в жодному разі. Тому що, можливо, є запал, є бажання щось змінити в своєму житті, є такий внутрішній позив це зробити, да, така, от, знаєте, перший накал такий енергетичний. Але чи дійдете ви до кінця, чи отримаєте ви це, буде залежати повністю від вашого вибору. І місяць, і жриця, і сімерка кубкова – це три карти, які пов'язані з таким, знаєте, ну як ви можете не дійти до реальності. В голові ви хочете змінити роботу. Фактично, шанси у вас будуть на це. У вас є можливості реально досягти великих успіхів, дійти до нормальних результатів, змінити роботу на кращу, бо ви вже гідні цього. А чи дійдете ви до цього? В мене питання через це, через це, через це і навіть через це, тому що це в голові ось. Я не впевнена, що мені це потрібно, мене тут непогано кормлять, а якщо я не зможу, а якщо мене там не візьмуть, а я тут втрачу ось ці сумніви, да, такий стан, він каже, що може це ви не захочете. Тому перший варіант, чи зможу, так ви зможете, чи зміните ви її, залежить від вашого бажання, від вашого вибору. Тут на 100% так. І чому так відбувається, ну це можна вже дуже довго про це розмовляти, але по факту така історія. Напишіть мені, будь ласка, чи підійшов вам цей розклад, як вам номер 1, зайшло чи не зайшло. А я хочу зробити другий розклад на іншій колоді, на другій. Давайте подивимося тут. Чи зможу я Змінити роботу. Угу. Тут вже є багато чого ви вже робили. Така певна робота була зроблена. Мені йде другий варіант, тут дуже цікава історія. По-перше, робота пов'язана з якоюсь емоційною сферою, сфера краси, або, наприклад, творча робота, або робота, яка буде пов'язана зі здоров'ям, і робота наприклад, з харчуванням. Ця робота, вона надає вам можливості не тільки заробляти гроші, а ще й відчувати себе потрібною. Тут реалізуються дві сфери, два аспекти, які для вас найважливіші на даному етапі вашого життя. І вам вдається якось якимось чином їх поєднувати. Тому зміна роботи, як така, вона вам не показана. Не через те, що ви не можете, а через те, що у вас на даному етапі все не так погано. Якщо тут йде зміна роботи, то вона може відбуватися через певні обставини. Тобто щось відбувається в вашому житті, через що у вас виникають ось такі внутрішні проблеми. Там. Що це може бути? Знайомство з чоловіком з іншого міста, переїзд в іншу країну, в інше місце. Тобто такі глобальні питання, як вимушено, да, ви можете це зробити. Вони пов'язані зі стосунками, вони пов'язані з одруженням, вони пов'язані з бажанням покращити своє життя, щось змінити так дуже кардинально. Але чи зміните ви її ні по суду, ні по страшному суду, ні по справедливості, ні по четверке кубків, ні по луні я цього не бачу. По десятки кубків ви залишитеся на тому місці, де ви залишаєтеся зараз. Чому? У вас нема внутрішньої мотивації для того, щоб шукати нову роботу. Вас все влаштовує. Тут навіть може бути таке, що ви можете взагалі не працювати навіть, або працювати в тих сферах, які я озвучила, да, про які я розповіла, але це може бути не основний заробіток, тобто це не ті гроші, заради яких ви можете кудись рухати, там щось зробити і так далі. Тому другий варіант, якщо ви його обираєте, то ви роботу змінювати не будете, ви залишитеся в своїй родині, на тому ж місці, на якому ви опинилися, кардинально нічого змінюватися у вас не буде, і ви не готові до цього. Тому, дівчата, ті, хто обрав другий варіант, про роботу Не поспішайте, займіться чимось іншим. Над чим саме ви можете попрацювати, що ви можете зробити? Над господарством, над переїздом, над стосунками, над зовнішністю, на навчання, на дітях, на чоловікові, але не на роботі. <laughs> Взагалі. Другий варіант, чому так виходить, що вам не до цього. Не треба туди навіть намагатися щось зробити. Якщо, ну, я не бачу, наприклад, по другому варіанту, що вам там, знаєте, немає чого їсти, і ви там в такому внутрішньому роздраї, не знаєте, куди бігти, що робити. Треба якомога швидше біжати і працювати, кудись влаштуватися, аби не вмерти з голоду. У вас зовсім інша ситуація. Вам це не потрібно. Можливо, можна кудись піти повчитися, це так, підвищити кваліфікацію, це так, зосередитися на стосунках, на сім'ї, на собі самої, так, але не на роботі. Тому розклад виходить дуже короткий, тому що другий варіант вам так показав. Напишіть мені, будь ласка, хто його обрав, чи підходить він вам чи ні. Дякую вам за ваші коментарі, залишайтеся зі мною, до зустрічі!